Вітаю, шановні колеги! Мене звуть Оксана Павліченко, я вчителька англійської мови вищої кваліфікаційної категорії, вчителька-методистка, співавторка підручників з англійської мови «Стартап» для початкової ланки нової української школи. У роботі над підручником для третього класу також брала участь моя співавторка Світлана Печеніська-Губарєва, кандидат філологічних наук, доцент, провідний науковий співробітник відділу навчання іноземних мов Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Під час нашої співпраці ми намагалися поєднати новітні розробки науковців у вивченні іноземних мов з досвідом вчителів-практиків, беручи за основу найкращі провідні світові та вітчизняні напрацювання. Всі ми маємо багаторічний досвід роботи у сфері освіти, і головною метою, яку ставили ми перед собою під час створення цього навчального видання, було навчати своїх учнів так, щоб зацікавити їх іноземною мовою, підвищувати мотивацію дітей до опанування англійської завдяки ігровим, комунікативним, проєктним та інтерактивним методикам, аби розширити їхні можливості самореалізації в сучасному світі, чи то в Україні, чи то за кордоном. Підручник укладений для третього класу нової української школи на базі типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Підручник враховує загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти і сучасні методики викладання іноземних мов у світі. В підручнику реалізуються наскрізні інтегровані змістові лінії. Видання має чітко виражену діяльнісну спрямованість, містить велику кількість завдань, що сприятимуть розвитку комунікативних умінь, критичного мислення, креативності, вміння співпрацювати в команді. Матеріал підручника чітко структурований і подається за принципом від простого до складного. Основна мета підручника – сформувати в учнів базу, яка в подальшому розвинеться у здатність спілкуватися англійською з носіями мови на елементарному рівні, уможливить real-life комунікацію. Сучасний дизайн, якісний аудіосупровід від носіїв мови, яскраві ілюстрації та багато інших наочних матеріалів не лише викликатимуть у школярів позитивні емоції, а й полегшитимуть сприйняття нової інформації. Стартап – це спільний проект видавництва «Ranok» та міжнародного громадського об'єднання Go Global.
Обираючи наш підручник, вчителі й учнівство отримують видання з логічною побудовою, де матеріал подається від простого до складного за принципом трьох P – Presentation, Practice, Production. Видання з цікавими учням завданнями, які націлені на формування всіх видів мовленнєвої діяльності і повністю відповідають віковим особливостям і інтересам дітей молодшого шкільного віку. Елементарні діалоги з повсякденного життя, що дозволять здійснити плавний перехід від контрольованої мовної практики до самостійного висловлювання у формі рольових ігор, дискусій і групової роботи. Проектні завдання до кожного розділу. Рубрику «Storytelling», що сприятиме розвитку навичок аудіювання і говоріння. Аудіосупровід у виконанні носіїв мови для призвичаєння українських дітей до сприймання на слух справжньої англійської мови. Велику кількість різноманітних ігор, що допоможе підвищити мотивацію школярів до вивчення англійської мови і створить сприятливу атмосферу на уроках, в тому числі й великих підсумкових ігор наприкінці кожного розділу, задля повторення і перевірки навчального матеріалу у невимушеній ігровій формі. Електронний додаток з інтерактивними завданнями, які можуть бути використані для роботи як у класі, так і вдома, з можливістю перегляду вчителем динаміки самостійної роботи кожного учня. Електронний додаток є особливо актуальним і ефективним під час онлайн-навчання в умовах наших сучасних реалій. Методичну підтримку у вигляді авторських презентацій і вебінарів. Підручник містить вісім розділів. Unit one – We are at school again. Unit two – I love my family and friends. Unit three – World of Professions. Unit four – Happy Holidays. Unit five – Home Sweet Home. Unit six – Our Magic Planet. Unit seven – Rest and Hobbies. Unit eight – Food. Всі вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що полегшує орієнтування у підручнику. Уроки в підручнику побудовані за принципом зростання рівня складності, коли рецептивні види діяльності, зорове сприймання і сприймання на слух передують продуктивним, усному продукуванню і взаємодії.
Розпочинаються уроки з коротких діалогів або текстів, у яких презентуються нові лексичні одиниці. Відповідно до психофізіологічних особливостей молодших школярів, подання нового лексичного матеріалу відбувається за допомогою достатньої кількості художніх ілюстрацій та аудіосупровіду, записаного носіями мови. Аудіозаписи дають можливість дітям одразу засвоїти правильну вимову слів і наслідувати її. Учні мають прослухати, повторити і розіграти запропоновані ситуації в класі. Після вправ на презентацію нового лексичного матеріалу подаються завдання на його відпрацювання і закріплення. Учні мають прослухати короткий діалог або текст і обрати один з запропонованих малюнків або з'єднати два малюнки чи малюнок і текст. Після цього подаються вправи на складання власного висловлювання з опорою на мовленнєві зразки і малюнки. Подані мовленнєві опори служать для використання учнями на уроці і формування комунікативних умінь. Граматичні структури введені в них імпліцитно, а не у вигляді правил, адже молодші школярі здатні їх запам'ятовувати, поки що не усвідомлюючи. Для того, щоб привернути увагу учнів до найважливіших моментів використання граматичних правил, подається інформація у рубриках Remember та Read and Remember у вигляді демонстраційних малюнків і ключових слів та фраз. В кожному розділі є найпростіші, цікаві і нестандартні завдання на формування навичок письма. Наприклад, вправи, де необхідно вставити пропущені букви в слова, скласти слова з поданих букв з опорою на ілюстрації, правильно написати слова, що подано у дзеркальному відображенні, скласти речення з поданих слів. Завдання подано у вигляді ребусів, щоб підтримати зацікавленість, адже діти тільки вчаться писати, і правильна мотивація дуже важлива на цьому етапі. Наприкінці кожного розділу є рубрика Story Time, де метод Storytelling представлений через ілюстрації дитячих коміксів з аудіосупроводом. А учням пропонується спочатку прослухати, показати відповідні малюнки і повторити, а потім розіграти почуте в парах.
Наприкінці кожного розділу також подаються творчі та проєктні завдання. Ігрові комунікативні форми завдань найорганічніші для дітей молодшого шкільного віку, адже вони входять в коло їхніх інтересів, стимулюючи бажання розуміти і використовувати іноземну мову, сприяють вихованню позитивного ставлення до неї, а також усуненню психологічних бар'єрів перед іншомовним спілкуванням. У підручнику пропонується багато різноманітних авторських ігор, які вчитель може провести у класі як офлайн, так і онлайн, ознайомившись з правилами в кінці книжки. Хочу підкреслити, що підручник побудований таким чином, що вчителі можуть розподіляти навчальний матеріал на власний розсуд, підлаштовуючи його під потреби свого класу. Диференційована система вправ дозволяє підійти індивідуально до кожного учня. Чому варто обирати наш підручник? Підручник побудований з урахуванням реалізації ключових компетентностей, таких як, наприклад, ініціативність і підприємливість, уміння вчитися впродовж життя, спілкування державною і англійською мовою, екологічна грамотність і здорове життя, інформаційно-цифрова, культурна, соціальна і громадянська компетентності тощо. Тому він має метапредметний характер. Комунікативний характер більшості завдань формує в учнів готовність спілкуватися англійською мовою. Головні персонажі підручника – українські діти та їх однолітки з Великої Британії. Вони спілкуються між собою та знайомлять у такий спосіб учнів з реаліями свого життя і з питаннями, які хвилюють школярів даного віку. Діяльнісний підхід добре простежується саме в проєктних роботах. Зрозумілі інструкції, що супроводжуються фотографіями, спонукають учнів до взаємодії практичного застосування набутих знань. Підручник містить велику кількість ігрових форм роботи. Ігрове навчання покликано перетворити вивчення мови на захопливий процес, підвищити мотивацію учнів та знищити психологічні бар'єри, створюючи сприятливу атмосферу на уроці. Ігри розраховані на закріплення отриманих знань і формування навичок усного мовлення, часто передбачають рух, міміку, дію, тобто відбувається поєднання мовленнєвої активності із фізичною, що підвищує ефективність засвоєння навчального матеріалу. Багато рольових ігор допомагає зануритися в автентичне середовище, приміряти на себе ролі інших осіб.
До підручника передбачено інтерактивні завдання у електронному додатку на навчальній електронній платформі Easy, яка серед іншого містить аудіосупровід до підручника, який можна завантажити на власний прилад або прослуховувати безпосередньо на платформі, тексти для аудіювання, які можна завантажити, онлайн-завдання, такі як одиничний та множинний вибір, встановлення відповідності, встановлення правильності, неправильності твердження тощо. Платформа має багато різних можливостей для вивчення іноземної мови. Навігація є зручною і зрозумілою. Після виконання завдання додаток здійснює перевірку онлайн, і учень або учениця миттєво отримує свій результат. Працюючи в мобільному застосунку, розробленому для безкоштовного використання на мобільному телефоні, можна навчатися в зручний для себе час, зберігати власні результати і відстежувати свій навчальний процес. Використання інтерактивних форм в роботі допоможе вчителям урізноманітнити свої завдання, організувати в разі потреби онлайн-навчання і стимулювати учнів до вивчення мови. Була рада розповісти вам про підручник «Стартап», головною метою якого є навчання іноземної мови як засобу спілкування. Маємо сподівання, що навчально-методичні принципи підручника та матеріал цього видання сприятимуть підвищенню зацікавленості школярів до вивчення англійської мови як засобу спілкування з однолітками, розширенню їхнього кругозору та духовному розвитку. А вчителям бажаємо обрати найкращий підручник, який дасть змогу з легкістю та задоволенням організувати навчальний процес. Дякую за увагу!